Перше другому вийшов подкаст про ПТСР для бійців і їх родин. Прослухати. Доброго дня, мене звати Вадим Павлов, і це подкаст «Не вбивай себе». Сьогодні черговий раз ми зустрічаємося з Глібом Головатим, лікарем-психіатром, психологом, людина, яка з 83-го року займається допомогою і не тільки людям, які страждають від алкогольної залежності, наркотиків, так і всього іншого. Насправді, все, що може бути. Минулий раз ми говорили з вами про алкоголь і військових, так, як вони це переживають і як їм шукати шляхи до лікування. Так. Сьогодні поговоримо з вами про родичів цих військових. Перше питання: як взагалі поводитись людям, родичам військових, коли самі бійці, да, які повернулися військові з війни, які мають, наприклад, там бойовий стрес або ПТСР, так, як їм підійти до цих от людей, до своїх рідних людей?
Ну, питання актуальне настільки, наскільки дійсно я з 83-го року працюю переважно зі станами залежності. Це те, що іноді називають аддиктологія, і виходячи із структури, так, більша кількість людей, які мають залежність, це пацієнти з алкогольною залежністю. Або ще називають хімічна залежність. Сюди дійсно можна віднести також і наркотичну, але можливо, на перспективу є ще ціла низка нехімічних залежностей, які є результатом цивілізаційного впливу на наше життя. Критеріїв, ну, ми говоримо про село, місто, туди, куди повернувся боєць, там, де живуть його батьки, там, де пройшло його дитинство. Якщо розбирати ситуацію практично, ну, треба очікувати, скоріш за все, що перші пару днів або тижнів він буде пити. Повернувся. Повернувся живий.
Це, можливо, якась захисна реакція, так?
Можливо, з втратами, не дай Боже, фізичними. Тоді все життя пропало, як мені тепер адаптуватися, хто я, як мене будуть сприймати. І з психологічними травмами, втрата людей, близьких, рідних. Для того, аби цей стан не поглиблювався, Я вважав би за потрібно змінити парадигму відношення до таких людей, яка, на мою прикру думку, так і не відпрацьована на 100%, як би хотілося. І можна говорити ретроспективно про те, що афганський досвід майже ні до чого не привів. Досвід інших конфліктів в інших странах не змінив у нас відношення суспільства до тієї категорії, яку називають ветерани. Кількість людей, які повернуться з війни, може в теперішній час сягати, по різним підсумкам, до 25% населення України. Такої кількості людей, які стикнулися з війною, не було ніколи у нас. По-друге, ми маємо інший формат війни, яка дійсно не дарма називається гібридною. Ми це відчуваємо на собі, тому що, не маючи участі в прямих бойових діях, ми все одно потерпаємо від неї. Потерпаємо інформаційно, потерпаємо за те, як ведуться і порушуються правила та звичаї війни. І ми всі є учасниками цих бойових дій. Тому шанобливе, поважне відношення до людини, яка повернулася з передової, це перший крок, і він нічого не вартує. Для того, щоб ми змінили своє відношення до тих, хто прийшов, щоб не вважали їх такими, які щось вимагають, щось хотять. І тому в контексті нашої розмови треба вважати за необхідне віддати шану тому, що було зроблено, але не провокувати на вживання алкоголю, заохочуючи «давай, ти повернувся, слава Богу, давай за зустріч, давай за всі добрі діла», тому що іноді військовий може знаходити в цьому порятунок для себе, суто психологічний. Ми таким чином висловлюємо нібито повагу і ділимо з ним хліб, воду. Але краще поділити хліб і воду, ніж горілку. Після того, як цей, умовно кажучи, псевдошанувальний процес минає, коли пройдуть всі друзі, товариші, залишається людина вдома в сім'ї. І родичі, скоріш за все, побачать, відчують занепокоєння, коли почнеться зловживання алкоголем. Виникає питання, як себе поводити, що робити, як до цього відноситись. З одного боку, ми маємо діло з повноцінною, повнолітньою особою, яка має право поступати і розпоряджатися своїм життям так, як вважає за потрібно, згідно Конституції. З другого боку, ми не можемо дивитися, як в нас на очах гине наша дитина. Тому є декілька пропозицій, які полягають в наступному.
Оскільки ми знаходимося на одній території, живемо в одній хаті, у нас є розподілені обов'язки і є розподілені права. Так, я розумію всю важкість перенесених тобою травм. Але, каже тато, мама або дружина, але я не хочу, щоб в моєму домі не було чоловіка, а була напівтвереза істота, яка не спілкується зі мною, не спілкується з дітьми, яка відсутня фізично і психологічно. Коли ці всі речі викликають за собою як реакцію образу, а так скоріш за все і буде. Ви не знаєте, через що я пройшов. Я піду туди, де мені краще. Треба родичам розуміти, що цей важкий період адаптації до цивільного життя повинен бути. І він в будь-якому випадку буде травматичним, в першу чергу для них. І треба мати певну готовність цей травматичний досвід оцінити і допомогти бійцю справитися з ним.
Пліч-опліч піти і допомогти.
Так. Ненав'язливо. Що мається на увазі ненав'язливо? Не дорікати. Тим паче не використовувати слів, які ріжуть, больніше, ніж шабля. Ти алкаш, ти синій. Тобто всі ті слова, які принижують людську гідність. Бо в самоусвідомленні людина, яка віддавала своє життя за державу і за свою родину, і ти її називаєш таким нікчемним словом, викликає такий дисонанс психологічний, що ти маєш шанс наразитися на таку бурхливу психопатологічну реакцію, що тобі будуть непереливки. В даних ситуаціях треба розуміти ще одну річ, коли цей процес триває, який не коригується, який затягується на декілька місяців, інші аспекти. В проблемі залежності завжди існують два фронти. Це залежний і співзалежний. Співзалежний – це, як правило, родина дружини, діти, батьки. І ці стосунки при розвитку залежності вже починають переходити в інший формат. Співзалежні іноді родичі починають собі докоряти, що ми нічого не зробили, не уберегли, не змогли, не зупинили. Треба прибрати ці докори сумління. Чому ми маємо справу з дорослою, в конституційному плані свідомою людиною, яка має право? Якби ви наливали, провокували і спонукали, тоді да, можна було б розподілити відповідальність. Але якщо ви були противником, наступним кроком є інша річ.
Треба розуміти психологію. Залежна людина, маючи психологічні підстави для реалізації своєї алкогольної проблеми, має певні психологічні проблеми, які вона рятує для себе вживанням алкоголю. Співзалежна людина не може цього зробити. Співзалежна змушена підпорядковувати все своє життя і весь свій образ життя перебігу хвороби залежного чоловіка. Ми не спимо, ми чекаємо, ми не працюємо, ми не знаємо, який він прийде і що з ним буде. Співзалежні мають право так само дбати про свою безпеку і про своє здоров'я. Чому? Знову повторю те, що почав. Психологічно людина, яка має залежність, іноді може отримати розвантаження, вживаючи алкоголь. Людина співзалежна не має цього, тому висновок простий. Співзалежна людина, на жаль, психологічно, а іноді фізично гине швидше, ніж залежна людина. Тому треба розуміти про те, що ми маємо дбати. Є тонкі нюанси. Як тільки ми ходимо кругами навколо залежної людини, вона відчуває, що нами можна маніпулювати, що все навколо неї, і що їй буде прощено, все минеться і все залишиться так, як було. Тому іноді, стикаючись з таким станом, миємо, годуємо, перебираємо речі, викупаємо якісь проблеми, рішаємо з поліціями і всяке таке, провокуючи у людини безкарність і безвідповідальність.
Вседозволеність.
Тому родичі не повинні цього робити. Якби, ой, це ж дитина моя єдина, і якщо вона піде в тюрму, ну, знов повторю, не ви її поїли, не ви її провокували на злочин, тому врятувати її не є вашим прямим обов'язком. Це те, що робила людина самостійно. Далі, крім того, якщо ми говоримо про взаємовідносини суто психологічні залежних і співзалежних, треба враховувати ще і наступну річ. Діти. Діти в небезпеці, коли батько або мати п'ють, по одній простій причині. Діти можуть повторити сценарій поведінки, взаємовідносин в родині, який вони бачать, який вони приносять. Тому якщо батько п'є, мати потурає, умовно, нема куди йти, живемо в одній хаті, він там якісь гроші заробляє, ну куди я піду одна з дітьми, кому я потрібна? То діти в майбутньому можуть обрати собі такого самого чоловіка і буде все якби таку саму модель поведінки.
Таку саму модель, так?
Далі наступні речі. Родичі повинні чітко форматувати свої взаємовідносини і розуміти, якщо пацієнт попросив, залежна людина попросила про допомогу, не вірити, що він одразу буде її реалізувати. Пацієнт з залежністю проситься про допомогу, коли йому або недобре зараз, і він хоче, щоб йому допомогли і врятували, або в нього є проблеми, які він намагається вирішити за наш рахунок. Тактика наступна. Родичі можуть сказати, ми знаємо, куди йти, ми знаємо, як йти, ти назви нам дату, число, коли ти підеш. Бо сьогодні він, аби ми не їздили йому по ушах, каже, да, завтра пішли. Вранці прокидаємося, в мене одне, друге, третє, а в єдиному похмелитися і продовжити зловживання алкоголем. Якщо виникла необхідність надання медичної допомоги і людина отримала допомогу, повірте мені, шановні, немає чудодійної таблетки або будь-якого іншого чудодійного засобу, який би перетворив людину на святу, чисту, непорочну. У мене завжди приклади наступні. Не дай Боже, ви зламали руку, перенесли інфаркт міокарду. Вас пролікували. Ви можете бути працездатним, але там є рубець. На руці є кістковий мозоль. Якщо ми вважаємо, що це теж складова частина нашого здоров'я, психіка, то вона так само страждає. І якщо ми втратили здатність переносити без шкоди алкоголь, то ми її не відновимо ніяк. Далі. Наступним контентом є те, що після виписки, після надання допомоги лікувальної, треба допомогти людині ресоціалізуватися, покласти відповідні завдання. І я, як лікар, просто дуже прошу. Є такий термін у нас – катамнез. Тобто це те, що після хвороби. Ми катамнезу, наркологи, зокрема, практично не маємо. Я говорю вам щиро. Чому? Або все добре, і людина намагається не повертатися, не прийти і не розказати нам. Або тікає від самої ситуації, і потім тільки тоді, коли виникає рецидив, повертається до лікаря.
Повертатися назад.
Є звичайні речі, які пов'язані з банальним словом, яке вже, мабуть, сидить у всіх. Це профілактика. Це після надання допомоги в гострому періоді. Не забувайте дружити з лікарем, який допоможе вам убезпечити себе від якихось рецидивів. Ми ж хочемо їздити по виразці шлунку в санаторій, пити водичку. Ми ж не проти, да? Поїхати в Трускавець, Сваляву на осінь. То то саме відбувається і з нашою психікою. А треба зважити. Ми знаходимося, на жаль, в умовах хронічного стресу.
Цей стрес виснажує. Ми не можемо зараз дозволити собі компенсувати цей стрес харчуванням відповідним, своїм дозвіллям відповідним або можливістю бути єдине впевненим в спокійному завтрашньому майбутньому. Тобто це все чинники, які провокують алкоголізацію. І це може загальноосвітнє, але ще в 1945 році двоє американців, Шелдон і Гордон, назвали чотири основних чинники, які сприяють розповсюдженню психічних захворювань. Перший – це рівень напруги в суспільстві. Другий чинник – темпи змін, що відбуваються в суспільстві. І третій чинник – це традиції, культура, релігія. Кожен із цих чинників в Україні як в підручнику. І виходячи із цього, треба тверезо говорити про те, що тверезо, в контексті нашої <laughs> розмови, тверезо говорити про те, що ризик виникнення станів залежності буде занадто високий, якщо ми не зрозуміємо, як до них бути готовим.
Це дуже важливо. Я гадаю, що і в нас насправді все, і від релігії, закінчуючи війною, і зміни суспільства. І от ви казали стосовно родичів, та? Не потрібно дорікати, так, і не потрібно якби все дозволено казати
Ми ж не дорікаємо онкохворому, що ти такий-то і такий-то.
ні. Ми допомагаємо йому.
Ми допомагаємо. Але будь-які прояви, які пов'язані саме з психологічним аспектом маніпулювання і решту, це треба враховувати, бо це інша специфіка захворювання.
І от я, наприклад, людина, яка родич повернувся, п'є, да, я не знаю, можна, я так розумію, що потрібно підвести легенечко до того, що давай ти от подивимося на тебе зі сторони, там, да, чи там це.
Так, так,
Якось легенько, не засуджуючи, дійсно, і людина, яка воювала, приходить, пережила там втрати своїх побратимів і все інше, да, дискомфорт, немиття, да, місяцями, як наші хлопці там воюють. Потім вони повертаються, да, він може собі випити, там, наприклад, не знаю, розслабитися, як вони кажуть, так, ось.
так.
Але потім дійсно чують, ти алкаш, ти синяк, краще б ти не повернувся би з війни.
Іноді таке, да, да.
Так, і це взагалі б'є, він йде до своїх побратимів, так, починають з ними пити, і все отако по кругу йде.
Так. Я можу вам <laughs> можу запропонувати, згадав щойно, один із варіантів, який пов'язаний саме з психологічною проблемою усвідомлення і звертання до лікаря.
9 кіл пекла такого, так.
Ми знаємо, ми бачимо, він проситься, але коли вже треба йти, не хоче.
Скажіть йому, ми родичі, ми близькі, ми занадто турботливі, але ми не спеціалісти, ми нічого не розуміємо, що з тобою. Не розуміємо, може ми чіпляємося до тебе. Слухай, на консультацію, просто на консультацію. Я завжди готовий підписатися і дати, ну, аж до того, що письмово написано доручення, що ніхто з тобою нічого не збирається робити, чоловіче, на консультацію. І хай третя особа, яка не є у нас в родинних стосунках, скаже. Якщо він скаже, що чоловіче, в нього все нормально, ми вибачимося, станемо на коліна і будемо тебе цілувати, якщо ми помиляємося. Але якщо фахівець скаже, що щось треба робити, то давай вже, може, якось послухаємо ту людину, яка... Ми ж йдемо за порадою кудись. Чи в церкву, чи до більш старшої людини, чи до тої, яка більш досвідчена або має авторитет. То саме і в цій ситуації не тиснути, не вимагати, а пропонувати співпрацю. І це вже залежить від лікаря, як ситуацію вивести і розкласти так, по-перше, щоб людина не лякалася, бо пацієнти до нас ідуть з острахом, там щось будуть зі мною робити, що я буду вже не сам, не свій.
Да, кодувати будуть.
Щось будуть, ніхто нічого не буде робити, тому що ми працюємо і живемо в цивілізованому суспільстві.
<laughs>
Мені потрібна згода, а тим паче, якщо я лікар, я хочу сподіватися на результат, я без згоди, я не маю права юридичного і бажання змушувати будь-кого бути тверезим. Ну, не маю я таких повноважень. Це вибір людини, я можу допомогти в чомусь, або іноді кажу, що я не можу допомогти.
Гліб, ви гарно сказали, що коли люди звертаються, кажуть, що давай підемо до лікаря, да, і давай послухаємо, а не ти піди там і послухай.
Так. І вже щось роби.
Да, і ми тут з тобою поруч, і ми разом послухаємо, да, і не кидаємо, і людина насправді може піти і дійсно встати на цей шлях до відновлення себе.
Так. Не кидаємо тебе, так.
І один з таких от класних, певно, факторів, те, що людина, мабуть, має планувати своє майбутнє.
Так.
Ось, і що не закінчилося, да, ну, коли закінчиться війна, от тоді ми багато, да, побачимо людей, які, і ми, не знаю, там рідні наші, які живуть зараз в цьому режимі війни, вони побачать, що відчують, да, це полегшення, але з тим фактором це буде адреналінова там якась залежність, да, від того. І я вважаю, що от люди, які повертаються, от мають бути почутими своїми рідними.
Так.
Ось, і готуватися до цього, а не просто, а, він на війні, гроші капають, ну, він повернеться і все буде нормально.
Так. Да, і все буде як раніше.
Так, а що, знаєте, буває так питаються, приходить, а скільки ти там вбив?
Да.
А скільки там, як там, коротше, це, і як тригери, да, такі з'являються, і людина знову сідає, шукає якесь полегшення, чи в компанії побратимів, чи не тільки в компанії побратимів, це така прірва потім. Але побратими побратимами, це нікого не хочу там, да, обідати, але є багато у нас військових класних, які не вживають, які тримаються, і коли навіть якщо хтось вживають, вони знаходять таку допомогу серед своїх побратимів, які не вживають.
Да. Да. Так. Так. Так.
Вони кажуть там, Коля, Вася, там, ти чого, да?
Да, ми з тобою пройшли пекло, а ти тепер залазиш.
Ми з тобою... Да, куди, да, ну, ти не наша рівня, да, ти, ну, типа, якщо ти так залазиш, ми ж з тобою пройшли багато чого.
Давай назад, давай назад. Да. Да.
Ось, це дуже класні, насправді, поради родичам, і, ну, це головна порада – це дійсно бути поруч і не засуджувати.
Так. Так.
Ось, ми наступного разу зустрінемося і поговоримо про техніки.
Обов'язково. Так.
Ось, я думаю, багато є чого розповісти. І, Гліб, я вам дякую.
Дякую.
І скажіть своє таке професійне, як ви завжди кажете, наприкінці. Будьте здоровими.
Да, навіть не згадаю, що я тоді скажу, що будьте тверезими і здоровими.
<laughs> Будьте здоровими, кажете. <laughs> Вот. Ось. Все, я вам дякую.
Дякую, дякую, дякую навзаєм.
Цей подкаст був створений за фінансової підтримки Європейського Союзу і Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини. Вміст подкасту є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Academy, програми MediaFit для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу і Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини.